Добрий ранок, брати та сестри. Я вас вітаю, благословляю. Нехай сьогодні буде дуже-дуже добрий день в вашому житті, в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Євангелія від Марка, четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша. <clears throat> А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою, а він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учитель, хіба тобі бай-, байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелив морю: «Перестань, утихни». І вітер перестав, і настала велика тиша. Амінь. Дивіться, ми бачимо, що Ісус спав е, під час вітру, під час бурі великої, да? І Він спав на подушці, написано, Він був у спокої. І знаєте, Дух Святий показує нам і дає таке відкриття, що ми з вами буд-, маємо е, владу над тим штормом і над, ті, і над тією бурею, під час якої ми можемо спати. Амінь. Ми маємо владу над тією бурею, під час якої ми можемо спати. І це про що нам каже, друзі? Про те, що головна буря і головний шторм – це не той, що ззовні. Це не той шторм, з яким нам треба е, боротись. Е, головний шторм – це той шторм, який всередині людини, в нашій душі. Це той шторм, як, з яким нам треба, е, над яким треба брати владу, з яким треба боротись. Тому що якщо всередині нас буде спокій, якщо всередині нас ми будемо мати тишу, то тиша, та, що всередині, вона заспокоїть шторм, який зовні. Слава Господу! Я хочу ще раз сказати вам, що ми будемо мати владу над тією бурею, під час якої ми з вами можемо спати. Спокій – це прояв Божої сили. Коли ти в спокої, тоді Бог потужно діє в ім'я Ісуса. Слава Господу! Друзі, будьте благословені, і нехай Божий мир, Божий спокій, він наповне ваше серце прямо зараз, на весь день і на весь цей тиждень в ім'я Ісуса Христа. Амінь.